Відношення врачів щелепно-лицевого, коли він мені каже, я приходжу до нього, в мене ампутація всіх зубів травматична, ну тобі ж від цієї кулі верхньої щелепи. Він мені каже, та у тебе легка травма. Типу. А я до того, щоб він мені хоч щось сказав, тип сидить і грає пасьянс на комп'ютері. Я до нього заходжу, він мені каже, я зайнятий. Я на нього дивлюсь, кажу, ви граєте пасьянс, я ж бачу, ну, на комп'ютері. У нього екран так боком стояв, я кажу, зайшов, я бачу. Я зайнятий. Кажу, ти зараз будеш мною зайнятий. Він так на мене подивився, типу, ну, як на якесь животне, поняв, як на говно, поняв. Я думаю, блядь, неужели, типу, ми заслужили цього отношення, отакого. Типа, блядь. Я йому говорю, об'ясніть мені нормально, чому це легка травма. Каже, все, я ж сказав тобі, легка травма, чого ти, типу, до мене дивишся такими фразами, типу, до мене кидає. Я дивлюсь, він там подполковник, типу, в нього личка подполковник. Я до нього кажу, якщо ти подполковник, це тобі не дає право того, що ти будеш зі мною спілкуватися як, блядь, з гівном. Кажу, я тебе нормально, адекватно спитав, чому так і так. Об'ясни мені. Ну, він мені там об'яснив, я йому говорю, підожди, це щоб в мене була тяжка травма, чисто навіть по щелепі, то це мені треба, кажу, щоб в мене півголови, кажу, не було. Він мені каже, ну не буде півголови, приходь. Ну тут мене вибісило максимально, ну дійсно. Ну, було таке, що типу, ну, Ні, я дав ляща.
Ти дуже стримана людина.
І мене вивели. Мене вивели, бо я не зміг. Я не знаю, ну от тут я не зміг себе сконтролювати взагалі ніяк. Хоча я дуже сильно пожалів, я там сразу, ну, щоб не було проблем, позвонив, типа, командиру, кажу, блядь, така то хуйня. Типу. Каже, блядь, все, успокойся, типу, все нормально.